Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас вівторок, тридцяте січня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень дев'ятнадцятий, ручки, кольорові олівці, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку одинадцяту друкованого зошита, урок сто шістдесят п'ять, розділ «Наука, мистецтво, винахідництво». Тема нашого уроку – маса повітря, атмосферний тиск. За традицією прочитаймо лист Центаврика і виконаймо всі його завдання. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Сьогодні я дізнався, що повітря, як і всі речовини на землі, має масу. Мені стало цікаво, як же його можна зважити, щоб дізнатися цю масу? Дослідімо разом.
Добре, Центаврику, дослідімо, як же дізнатися масу повітря. Але спочатку пригадаймо вивчене. Уставте пропущене і повторіть навчальні одиниці. Натисніть на паузу. Перевірмо. Випаровування – це процес пароутворення з поверхні рідини. Вологість – це повіт... Вологість повітря – це вміст водяної пари в повітрі. Позначте правильну відповідь наступну. З якої температури відбувається випаровування рідини? Пригадайте. За якої температури випаровування відбувається за будь-якої температури? А зараз розгляньте світлини праворуч. Позначте посудину, у якій вода випаровується швидше, якщо об'єм і температура води однакові. Перевірмо. Із посудини ширшої вода випаровується швидше, за умовою, що об'єм і температура води однакові. А зараз обґрунтуйте цю відповідь.
Ну що ж, дітки, ми з вами повторили відомості про випаровування, вологість повітря, коли відбувається випаровування і в якій посудині швидше. А зараз пропоную прочитати інформаційну довідку разом з диктором про повітря і будь-які речовини, які мають масу.
Повітря, як і будь-яка речовина, має масу. За температури нуль градусів за Цельсієм повітря об'ємом один кубічний метр важить приблизно один кілограм триста грамів. Повітря набагато легше за воду, тому наповнені повітрям предмети плавають на воді.
Розгляньте малюнок ліворуч. Яку інформацію з довідки він ілюструє? Молодці! Повітря набагато легше за воду, тому наповнені повітрям предмети плавають на воді. А зараз, шановні дітки, перейдімо на наступну сторіночку і обчислимо масу повітря за температури нуль градусів за Цельсієм у приміщенні, що має такі розміри. Ширина чотири метри, довжина п'ять метрів, висота три метри. Перевірмо. Спочатку ми знайдемо об'єм кімнати. Для цього перемножимо ширину, довжину і висоту. чотири помножити на п'ять і помножити на три дорівнює шістдесят кубічних метрів. Ми знайшли об'єм кімнати. А тепер пам'ятаймо, щойно ми з вами прочитали, що за температури нуль градусів за Цельсієм повітря об'ємом один кубічний метр важить приблизно один кілограм триста грамів. Отже, виходячи з цього, ми шістдесят кубічних метрів об'єм нашої кімнати помножимо на одну тисячу триста. Отримаємо сімдесят вісім тисяч грамів або сімдесят вісім кілограмів. Відповідь: маса повітря в приміщенні сімдесят вісім кілограмів. А зараз позначте серед наведених зображених музичні інструменти, звучання яких пов'язане із рухом повітря.
Пригадайте, це дудук і орган, духові музичні інструменти. Так, пригадали. Знайдіть світлину дудука, моринхура і табло. Знайшли. Перевірмо. Дудук, моринхур і табло. А зараз пропоную хвилинку релаксації, послухати мелодію, якого інструмента вам подобається найбільше. Визначте для себе. Ви прослухали щойно мелодію на моринхурі, прослухали, як звучить дудук, пустельна мелодія, і табло. Отже, оберіть мелодію якого інструмента вам найбільше сподобалося слухати. А ми з вами трішки відпочили і працюємо далі. Розкажіть, як залишити відбиток пальця на пластиліні. Знаєте це? Розгляньте світлини і скажіть, що в них спільного і яке явище вони демонструють.
Перевірте свою здогадку, розгадавши ребус. Відповідь напишіть. Ребус зображений праворуч. Це диск. Замініть першу букву на букву Т і отримаєте слово тиск. Скажіть, як ви розумієте значення слова? Тиск – це фізична величина, яка чисельно дорівнює сили, силі, що діє на одиницю площу поверхні тіла та діє за напрямом зовнішньої нормалі до цієї поверхні. А зараз, діти, ми з вами перейдімо до наступної сторіночки і розглянемо, як же тисне на нас повітря, що таке атмосферний тиск. Читаймо інформаційну довідку.
Під дією земного тяжіння атмосфера тисне на земну поверхню. Тиск, який створює атмосфера на поверхню Землі та всі тіла на ній, називають атмосферним тиском. Що вище від рівня моря, то менший атмосферний тиск. Це відбувається тому, що повітря стає розрідженим, а висота повітряного стовпа зменшується. Атмосферний тиск залежить від температури повітря. Тепле повітря легке, піднімається вгору, тиск зменшується. Холодне повітря важке, опускається вниз, тиск збільшується. Повітря постійно переміщується з областей з вищим тиском в області з нижчим. Так виникає вітер. Різка зміна атмосферного тиску призводить до зміни погоди і може впливати на самопочуття людини.
А зараз виділимо основні одиниці. Під дією земного тяжіння атмосфера тисне на земну поверхню. Тиск, який створює атмосфера на поверхню Землі та всі тіла на ній, називають атмосферним тиском. Що вище від рівня моря, то менший атмосферний тиск. Це відбувається тому, що повітря стає розрідженим, а висота повітряного стовпа зменшується.
Атмосферний тиск залежить від температури повітря. Тепле повітря, ми знаємо, легше, воно піднімається вгору. Тиск зменшується. Холодне ж повітря важке, опускається вниз, тиск збільшується. Повітря постійно переміщується з областей з вищим тиском в області з нижчим тиском. Так виникає вітер. Різка зміна атмосферного тиску призводить до зміни погоди і може впливати на самопочуття людини. А зараз натисніть на паузу ще раз, розгляньте світлини і прочитайте основні одиниці, виділені рожевим кольором. А зараз попрацюємо над вивченим матеріалом. Дайте аргументовані відповіді на запитання. Запитання перше. Чому в помірному поясі взимку атмосферний тиск вищий, ніж улітку? Перевірмо. У помірному поясі взимку переважають відносно нижчі температури, а атмосферний тиск залежить від температури повітря. Холодне повітря взимку важке, опускається вниз, тиск збільшується. І тому взимку тиск вищий атмосферний, ніж улітку саме в помірному поясі. Запитання друге. Непідготовленій людині небезпечно сходити високо в гори. У неї з'являється слабкість, задуха, запаморочення, нудота. Чому так відбувається? Це відбувається тому, що що вище від рівня моря, то менший атмосферний тиск. Це відбувається тому, що повітря стає розрідженим, а висота повітряного стовпа зменшується. І це впливає на почуття непідготовленої людини. Тому, перш ніж сходити високо в гори, необхідно готуватися. І запитання третє. Чому в літаках доводиться штучно створювати тиск, як на землі?
І ще раз ми говорили, що вище від рівня моря, то менший атмосферний тиск. Літак швидко набирає висоту, а різка зміна атмосферного тиску призводить до зміни погоди і впливає на самопочуття людини. Отже, щоб люди в літаках комфортно себе почували, штучно створюють тиск, як на землі. А ми з вами перейдімо до наступного завдання. Зараз перегляньмо відеофрагмент, що демонструє наявність атмосферного тиску. Зауважте, що атмосферне повітря тисне на тіла з усіх боків. Переглядаємо відео.
Атмосферний тиск. Тверді тіла тиснуть на поверхню інших у напрямку дії сили. Рідкі газоподібні тіла, зокрема повітря, тиснуть зусібіч. Проведемо експеримент. Наллємо в склянку воду і накриємо її невеликим аркушем щільного паперу. Притримуючи папір, перевертаємо склянку і прибираємо руку. Дивовижно, але вода залишається в склянці. Папір утримує воду, тому що на нього знизу тисне атмосферне повітря.
Ось ми з вами і переглянули, як тисне атмосферне повітря. А зараз спробуємо провести цей експеримент удома з батьками. Поділіться результатами з однокласниками на наступних уроках. Чи вдалося вам зробити такий експеримент? Ну і я пропоную провести практичну роботу. Мета – створити найпростіші терези, довести, що повітря має масу. Пам'ятаєте, на початку уроку Центаврик говорив, як же визначити масу повітря. Яке ж обладнання нам потрібне? Велика лінійка, метр, нитки, дві однакові повітряні кульки. Хід роботи. Перше. Підготуйте робоче місце, матеріали та обладнання, про які говорилось вище. Друге. Створіть найпростіші терези, як на рисунку. Надуйте та повісьте кульки на терези. Надуті кульки мають бути одного розміру. Урівноважте терези. Знову ж таки, скористайтеся ілюстрацією.
Обережно і повільно, щоб не розірвало кульку, здуйте одну з кульок або надріжте її біля мотузки. Спостерігайте, що відбуватиметься. Сформулюйте висновок до практичної роботи, вставивши пропущене. Коли з кульки випустили повітря, рівновага терезів порушилася. Шалька з надутою кулькою опустилася, отже, ця кулька стала важчою. Чому? Бо повітря має масу. Ось ми з вами і визначили, чи має повітря вагу. А зараз, діти, ми повернімося до початку нашого уроку і підіб'ємо підсумок, про що ж ми сьогодні говорили. Наше основне завдання – це визначити масу повітря і що таке атмосферний тиск. Ми повторили вивчений матеріал, все, що знаємо про повітря, про процес випаровування, про вологість, за якої температури відбувається випаровування, у якій посудині швидше воно відбувається. А потім дізналися, що повітря, як і будь-яка речовина, має масу, і що за температури нуль градусів за Цельсієм повітря об'ємом один кубічний метр важить приблизно один кілограм триста грамів. І ще ми дізналися, що повітря набагато легше за воду, тому наповнені повітряні предмети плавають на воді. Також ми дізналися, що таке тиск, атмосферний тиск, і як впливає, і від чого залежить атмосферний тиск. Провели ряд експериментів, що є доказом атмосферного тиску. А саме продемонстрували наявність атмосферного тиску, коли наповнили склянку водою, приклали аркуш цупкого паперу і перевернули. І ми спостерігали, як відбувається процес тиску атмосферного, чому не вливається вода. Також ми провели експеримент на визначення того, що повітря має масу. Завдання уроку вичерпане. Я говорю до побачення, до нових зустрічей.